Це Кіра, вона любить ліпити пластилин.
Це Наталя Борисівна.
Це Наталя Борис любить
Вишивати.
вишивати. Це Максим любить дивитися.
Железный чоловік.
Да.
Ну, залізна людина.
Це Це Юра.
Юра.
Любить дітей.
Ні.
Да, він сказав, любить дітей.
Любить дітей. Це Богдан, звісно, я не знаю, що я скажу.
Ніхто не знає, бо ніхто не
Ваня, Ваня.
А я,
А я Ваня.
а я Ваня вчителя.
Любить
Ой, вчителя молодець.
Ой, Давід. Лесик це хлопчик? Да. Це хлопчик. А Оленка це теж хлопчик?
Ні,
А ти дай повну відповідь. Ім'я Лесик.
Ім'я Лесик це
Чоловіче, а Оленка
а Оленка дівчата.
Жіноче. Нагадайте, ми починаємо записувати речення. З якої букви? З якої, Сашка? Повна відповідь. Речення записуй. З великої букви. В кінці речення ставимо. Маша, повну відповідь. В кінці. Крапочку. А якщо я забула, як він зветься цей знак, а ну нагадайте. А я не чую, коли ви крикуєте.
Питання.
Знак питання. Яке це буде речення, Вова?
Питання.
Ну, хто у нас Вова?
Питання.
Це буде питальне речення, правильно. А якщо я поставлю ось такий знак, я знаю, що ми в першому класі не маємо це називати.
Окличне!
Юра.
Окличне!
Знак оклику. Яке це речення буде?
Окличне.
Окличне, діти. Одна, є можливість ще заробити. Ні, не просто хочу, а потрібно її. Діти, але ще потрібно правильно її наклеїти. Пелюстка, дивіться, у нашій квітці вона росте від ширшої до довшої. Тому ось цією широкою частиною ви приклеюєте її до середини.
А я вже
Широкою, бачиш? Ось так. Ось так має бути. Приклеїли. Хто приклеїв, показали мені сигнал, що ви виконали. Сигнал, умничка. На столі порядок, закритий зошит, закритий підручник і квіточка на край столу. У кого порядок на столі, значить, я бачу, що ця дитина розумничка. Погляньте, дуже приємно, так? Діти, дуже приємно, що у нас з'являються ось такі пелюсточки.
Звичайно, скільки раз я перечитувала роман, і сподіваюся, що і ви також сподівалися на те, що він закінчиться хорошим кінцем, правда? Так нам хочеться, ми так звикли. Але можливо, в цьому і вся правда історії, і вся правда трагедії саме в тому, що він закінчується так трагічно. Скажіть, будь ласка, що вас найбільше вразило сьогодні, взагалі на уроці, в цьому творі? Хтось відмічає, а хтось відповідає. Що найбільше вразило? Каміла?
Напевно, мене вразила кінцівка, бо вона була дуже трагічна. І трохи дуже незвичайно те, що син коменданта дуже гарно себе веде, як для нього, тому що зазвичай, як на мене, то вони б мали забагато нацистських поглядів і не були б такими добрими і відкритими.
Угу. Так, дякую, Валерія.
Мене трішки вразило, що Бруно, коли Шмуль вийшов весь в синяках, не так розумів, що його побили. Він думав, що це він впав з велика і нічого страшного.
Угу. Що він не дорозумів трошки, так? Діти, я слухаю ще когось, а ви відмічаєте свою кардіограму, ставите крапочки і поєднуєте їх, щоб ви змогли пояснити, так? Так. Антон сьогодні мовчав цілий урок. Антон, що тебе найбільше вразило у цьому творі на сьогоднішньому уроці?
Мене найбільше вразило в творі те, що Бруно не хотів їхати додому, коли його постригли на лисо, бо в нього виявили воші. І батько вже хотів тоді відправити його маму, сестру і Бруно додому, але Бруно вже не хотів їхати додому через те, що в нього з'явився друг Шмуль.
Так, добре, тобто абсолютно вірно, це ще раз підтверджує, наскільки крепкою була їхня дружба. Саша Геращенко, що тобі найбільше сподобалося або вразило?
Мені сподобалося, як ми записували ну, під кінець вправу.
Оця дев'ята вправа, що саме автор хоче до нас донести, так? Добре, діти. Подивіться, будь ласка, на свою кардіограму почуттів. Ви бачите, що вона створена не для цього твору. І я думаю, що ви побачили, що, на жаль, ваші почуття у нижній частині кардіограми. Да? Будь ласка, хто хоче прокоментувати свою кардіограму, з яких почуттів вона почалася і якими закінчилася? Можете поєднати тепер свої крапочки. Так.
А потім закінчилося страхом і стражданням, коли в них була трагічна кінцівка, коли вони згоріли в газовій кімнаті.
Угу. Так, добре, дякую.
Ну, спочатку я дуже зацікавилась, потім, коли почав розгортатися більше події, я трохи хвилювалася, а потім в кінці уже я відчуваю себе сумно, тому що вони померли, і це погана кінцівка.
І ще. Угу. Молодець, так. Угу.
І можливо, трохи зневіра.
Зневіра. Діти, а ще скажіть, будь ласка, позначили ви таке почуття, як сум'яття?
Да. Да.
Артем уже готовий. Зараз, одну хвилиночку, хай допишуть.
Що ж ці кільця означають? Ми можемо йому зараз пояснити, що ці кільця означають? Не можемо, так? А що ж робити? Він хоче дізнатися. Нам треба його навчити. Для цього Оля Ігорівна вам підготувала інформацію. У вас на партах є листочки, які я просила вас не читати на перерві. Да?
Да.
Що, Катя, десь спала? Є? Я сподіваюся, що ви не підглядали. Не дивилися.
Я не зачитав, я
Добре. Бо ми любопитні, нам нічого не можна давати наперед. Зараз ознайомтесь, будь ласка, з цією інформацією. Самостійно. Лаксика, будь-якого, да, лаксика навчити, то ми зафарбовуємо весь кружечок. Якщо ви в чомусь не зможете лаксиків навчити, не зможете щось розказати.
Три половини.
Хто наскільки не зможе, так? Хто три частинки, хто дві частинки. Можливо, хтось лише тільки на одну. Ми кружечок не зафарбовуємо, той, хто взагалі не зможе нічого лаксикам розказати. І прискорюємося, прискорюємося. Трішечки в нас заїдає щось. Робимо. Все. Чотири крила, дві пташечки ставимо. Знаходимо третє завдання на іншій сторінці.
Коли була поділена Західна Римська імперія? А що, крім Дані, ніхто не пам'ятає? Катюнь, можна?
476 році.
Неправильно.
5 століття до
Неправильно. В 395 році на які частини розпалася?
На західну.
На західну і східну. А можна не хоче? Рим, абсолютно правильно. А в Візантії?
Вавилон.
Ні.
Константинополь.
Константинополь. Точно, Константинополь. Ми з вами казали, що Західна Римська імперія впала. Коли вона впала? Під тиском варварів. Коли?
466 рок.
А яке це століття?
Це 5 століття.
А скільки буде період після падіння Римської імперії?
З 5 до 15.
А як називається?
Це Середньовіччя.
Середньовіччя, які ми знаємо історичні епохи ще, взагалі, які ми вчили.
Античність.
А до неї того кочові народи стали називатися варварами, ті, які руйнувалися. Кого ми можемо назвати варварами сьогодні?
Росіян.
Росіян. Чого? Можна по одному.
Вони багато зруйнували будівель, шкіл, багатоповерховок.
І ще вбивали людей абсолютно правильно, так поступають тільки варвари.
І
І так, шановні, ми з вами маємо звернутися до нашого зошита. Відкриваємо свої робочі зошити, сторінка 6. На сторінці 6 у нас є завдання номер 2. Взяли ручки в руки, впереді в квадратиках поставили циферки 1, 2, 3, 4, 5.
Середній віки відігравала неабияку роль, адже все пояснювалося з точки зору християнської церкви.
Перший по одному. Гаджик другий.
Родзинка.
Третій.
Читалочка.
Четвертий. У класі нікого немає. До класу прийшли тільки Дмитрики. У класі нікого немає. До класу прийшли тільки наші гості. У класі нікого немає.
Цієї телепередачі. Я дуже рада вас бачити в цій студії. І тема нашого сьогоднішнього випуску «Моя сім'я». Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що таке сім'я?
Сім'я – це коли вони разом і куча сім'ї.
Дякую.
Сім'я – це наша рідня.
Дякую.
То вона буде Владислава Валентинівна.
Полічик, ми виграли! Ми виграли!
Другою прийшла першою. Ви молодці. Так. Тож, за сертифікатом третього ступеня, за Спортивне орієнтування у математичному стилі нагороджується команда якого кольору? Жовтого. Ви отримуєте. І сертифікат
Маш.
Отримуєте підказку на контроль, підказку на самостійність і домашню роботу не здавати. Показали зі свої сертифікати. Ура!
Давайте уявимо ситуацію. На зупинці ви заходите в автобус, усі місця зайняті. Деякі пасажири стоять. Двері зачиняються. Автобус різко починає рух. І ви мусите що робити? За ручку або за якийсь поручень. А якщо він різко починає набирати швидкість, куди ви будете відхилятися?
Назад.
Чому? За чим?
За інерцією.
Так, за інерцією. Наступна
5 грам.
Тобто 2, 10 грам,
2 по 5 грам.
2 по 5 і 2 по 2. І все. То яка маса мого телефону обчислюємо? Я зараз вам даю, ви важите за поручень. І автобус різко гальмує. Куди ми нахиляємося? Різко гальмує. Вперед. І різко набирає швидкості. Куди ми відхиляємося? І повертає наліво. Ми нахиляємося вправо. І повертає направо, вліво. І зупиняється. І ми зашпурхнулися. І що робимо? Виходимо. І падаємо. А щоб не впасти, треба що робити? Продовжувати іти. Руки. Дописую ще 2 хвилинки. І...
Бінго.
Бінго! З першого разу. Отже, що ж відбувається? Повільно, повільно так отягнеш. Повільно. Тільки тяни, щоб вірвалося. Так сильненько, але щоб вірвалося. Ні, не сюди. Отак. Вже все поламалося. Все.
Ну розкажіть, що би то мало бути.
Отак, якщо я маю різко зробити, треба відірветься або верхня, або нижня. От якщо я різко отак дьорну чи смикну, має відірватися. Зараз побачимо.
Ну, перевірити на наступний урок.
Ні, зараз треба.
Ага. Щас ні. Щас з'їжджає воно, бачите як? Тому що я допомогу. А ось тут, коли повільно обірветься, яка ниточка?
Нижня.
Нижня.
Гори — унікальні форми рельєфу. Запишіть, будь ласка, ось тут, на першому листочку вашого зошита, тему нашого уроку. Гори — унікальні форми рельєфу. Та оболонка землі. Назва Ульяна перша. Літосфера. Молодчинка, йди до дошки. Циферка 2 по горизонталі записуємо відповідь.
Третє питання стосується вже математики. Отже, точка, з якої виходять два промені і утворюють кут, це...
Думайте. Ірина Петрівна.
Вершина. Іди, Влад, будь ласка, запиши. Вершина. Так, вершина, там де цифра 3 записуємо. І останнє, четверте питання, геометрична фігура, яка утворена трьома точками, які не належать одній прямій, і з'єднані трьома відрізками, Маша. Трикутник. І ти, будь ласка, запиши. Поки Маша, як ви гадаєте, який транспорт найкраще підійде для сьогоднішньої нашої подорожі? Літак, каже Діма. Можливо, ще якісь?
У кого які ще є пропозиції?
Вертоліт. Андрій. Гелікоптер.
Гелікоптер.
Отже, ви єдині в своїй думці, що повітряний транспорт підійде нам найкраще, так? Розгорніть. Хто був найактивніший на уроці? Будь ласка, давайте щоденники. Хто відповідав? Всі, хто відповідав?
Куди ви плануєте поїхати? Яку вершину подолати? Туди і